Друзі, всім привіт! Сьогодні копаю в ярах на ось таких горбах. І в мене вже є знахідка. Послухайте. ВДАЙ 24, 23. Це у нас монетос, я вже бачу. Це у нас советик. Отакий советик. Це у нас 15 копійок 61-го года. Отак. Перша монета є. Так, друзі, дивіться, ось де я першого совєтика викопав. Ось сигнал я викопав, це другий. І послухайте. Думав, що це пробка. Но нет, це у нас розсипушка советики. Ось у нас монетка. Так. Це у нас 3 копійки, ранній совет. 31-го року. Дореформлений. Дивіться, яка красива монетка совєтська. Розсипушка. Так ось, друзі. Дивіться. Ось ямки ось рядом з першим позднім советом, і в нас, ось бачите, це у нас пуговиця. Маленька пуговиця чи заклёпка. Рядом з розсипухою. Так, друзі, ось знахідка. Послухайте. Чіткий сигнал. 82. І отаке. Не монета, не кільце. Отаке. Отака знахідка. Так, друзі. Отам була розсипушка совєтська. Ось тут копнув, і у нас тут іще монетка. Советик я вже бачу. Поздній.
Так. 85-го года. 5 копеек. А, 3, 3. Извиняюсь, 3. Ось така советська монетка. Позня. Камера не фокусирується. Ось. Ідемо далі. Так, друзі, ось, значить, викопав у нас монетка. І ось наша перша совєтська там монетка і ось друга. І ще одна розсипушка. Так. Це у нас опять 3 копійки 61-го года. Камера не фокусується. Ось. Якщо вам видно. Ось. Ще одна розсипушка. Так, друзі. У нас ще отака знахідка. Що це може бути? Підкажіть в коментарях. Дирочки вон маленькі. Ось так. Тут, друзі, дивіться. Кілечко нам випало. Ось таке. Як завжди, мідне. Ось таке кільце. У нас, наверное, ще одне кілечко, друзі. Нет, це у нас не кілечко, це у нас якась непонятна штучка. Друзі, вже будемо закінчувати наш коп. І ще ось такий у мене сигнальчик. Так. Це у нас кілечко знову.
Знову мідне кілечко. Та воно упало. Почищу і покажу всі знахідки. Так, друзі, і по знахідкам. Отакі два кільця. Це у нас не кільце. Не знаю, що це. Оце теж. Підкажіть в коментарях, що це. Ну і по монеткам. Так, 10 копійок. Ой, 15 копійок. 61-го года. 3 копійки 61-го года. І ще 3 копійки 81-го года. І ще 3 копійки, ранній совет 31-го года. Вот такий красивий ранній советик. Дякую всім за перегляд. До нових зустріч.